Вітаю вас, шановні телеглядачі. Щороку у зимовий період збільшується ймовірність виникнення пожеж. Тож про дотримання правил пожежної безпеки та інші поради та рекомендації сьогодні в актуальному інтерв'ю розповість заступник начальника пожежної частини номер шість, що в місті Калуші, Микола Костюк.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року працівниками оперативно-рятувальної служби Державної служби надзвичайних ситуацій для надання допомоги на надзвичайних ситуаціях, гасінні пожеж та інших рятувальних робіт було здійснено вісімнадцять виїздів. В порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком їх було тридцять три. Як бачимо, тенденція йде на покращення. З метою профілактики пожеж та наслідків надзвичайних ситуацій працівниками оперативно-рятувальної служби проводяться відпрацювання населених пунктів. Так, в лютому, дванадцятого лютого, проводилось відпрацювання населеного пункту села Голинь. В зв'язку з тим, що у дві тисячі тринадцятому році там виникла найбільша кількість пожеж та загинуло три особи на пожежі. При відпрацюванні населеного пункту були задіяні всі працівники оперативно-рятувальної служби. Проводилась масово-роз'яснювальна робота. Крім того, працівники пожежно-рятувальної служби, е, відвідали навчальний заклад, в якому розповіли учням про правила пожежної безпеки вдома, також що несе з собою, яку загрозу несе з собою вогонь, електро- та газове господарство.
В середині січня до нас прийшла справжня зима із морозами та снігом. Чи виїжджала ваша оперативна група надавати допомогу людям, скажімо, тим, що потрапляли в затори?
Починаючи з січня, в зв'язку із пониженням температури та снігопадами, склалася непроста синоптична ситуація в районі. І тому працівниками оперативної служби в цілодобовому режимі було надавалася допомога жителям району і міста для подолання цих, цієї негоди. Були виїзди для надання вивільнення автомобілів із снігових заторів. Це було в селах Збора, Вістова, Боднарів. Також було надано допомогу автомобілю медичної допомоги в селі Верхня, де знаходився хворий. Також хочеться нагадати водіям, що зима щороку приносить для них екстремальні умови, кілька тижнів ожеледиці та хуртовини. Для того, щоб благополучно добратися на роботу та повернутися з неї, Недостатньо лише замінити зимові шини. Потрібно бути постійно обережному і уважному на дорозі. Потрібно вибирати безпечну швидкість та дотримуватись в першу чергу правил дорожнього руху.
Чи були цьогоріч е, трагічні випадки на водоймах і річках Калуша та Калуського району?
Цього року на річках Калуша і Калуського району трагічних випадків не було, пов'язаних із загибеллю людей. Але втрачати пильність нам не можна у зв'язку з тим, що постійно йде перепади температури і лід не є ще наскільки грубий, щоб можна себе там безпечно поводити. Хотілося б нагадати батькам, щоб постійно вели нагляд за дітьми, які виходять гратися на лід. Також не забувати дорослим про небезпеку тонкого льоду, особливо це стосується наших рибалок. Хочеться іще наголосити, незважаючи на те, що лютий місяць уже на дворі і всі ми чекаємо приходу весни, але маючи досвід із попереднього року, усім потрібно пам'ятати, що зима може показати свої найнебезпечніші фактори також і в березні місяці. Тому будьмо обережні та дотримуйтеся всіх правил при негоді, щоб уникнути будь-якого лиха, біди чи небезпеки. І бережіть себе.
Пане Миколо, я вам дякую за таку детальну інформацію, за поради та рекомендації, надіючись, що наші телеглядачі до них дослухаються і будуть пильними. А нашим телеглядачам я дякую за увагу, тож на все добре.